А у вас вже була перевірка з військового обліку? Чи вимагали сертифікат про підвищення кваліфікації? Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео на сторінці. Щороку до першого жовтня треба визначати потребу у підвищенні кваліфікації відповідальної особи. Один раз на п'ять років відповідальній особі слід проходити підвищення кваліфікації. Проходити його можна у ліцензованих навчальних закладах, які мають програму, погоджену Генеральним штабом України. За результатами навчання видається сертифікат державного зразка. Під час перевірки у переважній більшості випадків вже запитують про наявність сертифікату про підвищення кваліфікації. Відповідальність за невиконання вимоги щодо підвищення кваліфікації передбачена статтею двісті десять зі значком один Кодексу України про адміністративні правопорушення. На нашу думку, на сьогоднішній день не мають права штрафувати за відсутність сертифікату, проте Т Ц К вважає, що вже повинно бути пройдене чи заплановане на найближчий час навчання, тому в численних актах перевірки бачимо таке порушення.